Олексій Юрійович, а скільки часу вам треба оцій Т С К на завершення роботи? Це ще, скажімо, півроку, там, місяць, два?
Дивіться, це ми поки що тільки з вами обговорили цей, ну, кричущий цей аудит по укриттям.
Угу.
Це резонансне питання. Не хочу зараз спекулювати на ньому, не хочу одразу, ну, все списувати на укриття, бо дійсно те, що сьогодні українці без світла, в тому числі, ну, ворог атакує, розумієте, там дійсно ці укриття могли і не захистити. Це окрема складне питання. Але не добудувати за два, за тисячу днів війни повноцінної, не добудувати укриття, оце тут, ну, це ви розумієте, це злочин однозначно, це мають і посадові особи відповідати. А далі є військові, технічні питання і все. Скільки часу, та я не думаю, що дуже багато для цього питання, бо там дуже ґрунтовна робота проведена е, відповідними аудиторами. І ще раз хочу сказати, таких аудиторів треба е, на руках носити, і, бо вони оберігають наші з вами податки в бюджеті, розумієте? Вони, вони оберігають бюджетні гроші. Тому укриття – це укриття. Е, е, ринкові питання і дослідження ціни одразу хочу попередити. Якщо хоч якийсь орган, включаючи ен ка ер ка пе, керівництво, міністерство, інші органи, якщо він, вони думають, що вони, вони відстріляються відписками, так як вони спробували це робити, одразу кажу в ефірі тут вам, Петре, не жартуйте, ні в якому разі не жартуйте. Запрошуємо вже особисто голову ен ка ер ка пе на наступне засідання, він буде давати нам пояснення, чому він не дав відповіді повноцінної на наш запит. Якщо будуть проблеми, буде виклик примусовий.
А у вас от боротьба з цими відписками тільки то, що ви їх можете викликати на комісію і там, скажімо, поставити питання публі... і винести це на публіку.
Я, Петре, от, от ви знаєте, ви ж, ви ж, я вас запрошував на зустріч з експертами, мені, мені це питання задавав Плачков Іван Васильович, який розуміє, в якій країні ми живемо.
Це... Я слухав, да, да.
Я відповідаю і вам. Дивіться, я не Бог і не цар в цій країні, да? Я не керівник ес бе у, я не головний прокурор, там, НАБУ і все. Але мені Верховна Рада разом з колегами, триста два голоси, разом з колегами доручила дослідити це питання. Або мені і нам дають дослідити це питання органи і не приховують нічого від нас. Якщо вони приховують це, вибачте, я їх не розстріляю нічого, я йду по закону, по інструкції, в мене є свій алгоритм. І якщо там буде повний саботаж, це буде відповідні політичні заяви, що конкретні абсолютно посадовці саботують рішення Верховної Ради в дуже болючому питанні ціноутворення в енергетичному секторі, як газ, так і електроенергія, тепло і так далі. Це питання, яке дуже турбує наших людей, в тому числі і безпека, енергопостачання і так далі, і тому подібне.
Я не думаю, що якщо вже дали нам мандат триста два голоси на це, що Верховна Рада зможе задню включити, розумієте? І типа скасувати нам цей мандат.
Замінити чи скасувати, поміняти голову Т С К.
Тому, вибачте, да, тому це буде, ну розумієте, це буде, ну взагалі, це такий підрив на, де, де, національної та енергетичної безпеки.
Угу.
Тому ще раз попереджаю, не вздумайте від нас щось думати, що ви приховаєте. Звертаюся до ен ка ер ка пе, до антимонопольного комітету, до всіх інших органів, до керівників енергокомпаній, Енергоатому, Нафтогазу, Укренерго, Центренерго, приватних компаній. Я до всіх звертаюся. Обирайте самі. Але цей, цей процес, ну він же запущений, його він задню там, ну, ну ніхто не включить. Я так думаю.